Всім привіт! Зараз ми з вами щось начаклуємо. Будемо використовувати червоний, чорний, білий, срібний бісер, також в роботі бусини діаметром чотири міліметри, голка, ниточка спеціальна, і у нас виходить ось така красунечка. Це є моя авторська робота. Подивіться, яка вона гарна, ніжна, шикарнюща. Широченька трішки. Вона буде на вісім сантиметрів ширини. Довжина цієї прикраси без застібок сорок один сантиметр. А із застібками буде сорок вісім. Якщо вам підходить даний розмір, або вам потрібно інший якийсь розмір, то вже інший розмір буде під замовлення, а іменно цей розмір він є в наявності. Якщо вам він підходить, можете замовляти, вона вільна до замовлення. Чекаю вас в особисті. В описі під відео буде вказане посилання на мій Фейсбук, де ви зможете мені написати в месенджер, або номер Вайбера, якщо у вас немає месенджера. Також, хто має бажання замовити схемочку для себе, в описі під відео я вкажу вартість даної схеми. Також є вартість ем ка. Нажимайте на слово «Більше».